Русские, що з ї... обличчям? Таки хочеться запитати в цих п'ятьох хороших русських, намальованих на величезній багатоповерхівці в Єльце. Уявіть, що цей ура-патріотичний сором щодня бачать тисячі росіянців. Заслужили, скажете ви, а як же? І я скажу більше, такого незугарного мегаломанського лубка зараз по всій Московії хоч греблю гати. Як вам, приміром, ось цей? А все тому, що тоталітарний угар на Росії дійшов до того, що там фактично легалізували стріт-арт, точніше взяли його під контроль держави. І як у них це зазвичай буває, тут же почали плодити гігантських потвор, та ще й за державний кошт. А почалося це в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз після початку російсько-української війни. Тож у цьому сюжеті я розповім, яким безпощадним може бути русскоє граффіті, і покажу, як працює московицька пропаганда на їхніх вулицях. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І напишіть у коментарі, чи має, на вашу думку, держава контролювати стріт-арт, вуличне мистецтво. Цікаво, що потворний мурал, який я показав з самого початку, опублікував на своєму телеграм-каналі росіянський пропагандон Захар Прилєпін. Як на мене, це значить, що їх взагалі не цікавить жоден естетичний бік цього питання, аби було патріотичненько. Ну тобто, все рівно, яку потвору зобразить горе малювака, аби вона була з георгіївською стрічкою, в тільняшці та на фоні триколора. Від самого початку вуличні художники були вістрям нонконформізму. Вуличне мистецтво по своїй суті протестне, народне, антисистемне. Комунальники вперто зафарбовують графіті, прикладом чого в Україні є відома стіна розбрату в Харкові, на якій художник Гамлет Зіньковський сперечався з божевільною жеківською впертістю.
Стіна розбрату у Харкові через знищення муралу відомого вуличного художника Гамлета Зінківського розгорнулася справжня стрит-арт війна.
Оно никому не мешал этот рисунок.
Хорошо, я сделаю новую работу, и они придут снова вечером там с ведром краски и снова закрасят.
Та навіть такий мейнстрімний і респектабельний Бенксі, чиї роботи продаються на аукціонах за мільйони доларів, досі буцається з британськими полісменами. До речі, якщо цікаво більше дізнатися про Бенксі, подивіться ось цей сюжет Культуртригера. А ось у цьому ми розповідаємо про значення його робіт в Україні. І ось, занурившись у тему стріт-арту, я з подивом виявив, що проморгав надзвичайно цікаву та показову тему, як на Росії вуличне мистецтво потрапило під державний контроль батогів і пряників. Пропагандисти там вирішили, що якщо перемогти стріт-арт ніяк не вдається, його потрібно очолити. Цим вони вбили одразу двох зайців. З одного боку, каналізували нестримну енергію вуличних малювак, дозволивши їм розписувати стіни, а з іншого завалили Росію квадратними кілометрами ура-патріотичного лайна на замовлення держави, ніби показуючи: ось бачите, народ любить Путіна, народ радіє великій побєді, народ підтримує Росіюшку. Тож чим потворніші графіті та мурали, тим вони менше схожі на замовлені професіоналам і більше на наївне народне мистецтво. Отака естетика-пропагандистська пастка, яка й обертається тисячами потвор. Очевидно, що потреба в такому накалі нової вуличної пропаганди не з'явилася ні звідки. Саме з дві тисячі чотирнадцятого року бере початок цунамі ура-патріотичного стріт-арту в Росії. Причому вони не те, що цього не приховують, а всіляко вихваляють мудрість цієї державної політики. Так, на сайті Собака точка ру з'явилася показова стаття про те, як графіті стає патріотичним. Зверніть увагу на заголовок, так ніби графіті – це суб'єкт і по власній волі стає патріотичним, а не на замовлення государства. Але в самій статті автори вже не прикриваються грою слів. Зацитую. Тенденція знизити суспільне невдоволення через наглядне пояснення, куди рухається держава та її лідер, наростала в кризові політичні моменти. З цієї точки зору приєднання Криму до Росії, так вони називають анексію, у дві тисячі чотирнадцятому році стало справжнім патріотичним художнім проривом. В кінці березня дві тисячі чотирнадцятого року в Москві та Петербурзі стартував проект «Дві тисячі будинків Росії», в рамках якого дві тисячі стін планувалося прикрасити малюнками на проросійську тематику. Ну і так далі. Як на мене, абсолютно очевидно, що на тлі війни росіянській пропаганді знадобився іще один комунікаційний канал для промивання мізків лохторату. І ним стали стіни росіянських будинків, які, ясна річ, усе стерплять. Навіть ось таке. Це приклад ура-патріотичного лубка, який масово став з'являтися по Росії з того часу. Як бачите, жодного естетичного сенсу це твориво не має, винятково кримнашистський угар. Наступним кроком зближення графітчиків та влади, як пише та ж Собака точка ру, стала легалізація графіті як мистецтва та поява так званих стін вільної творчості. В Москві узгодили сто п'ятдесят просторів загальною площею двадцять вісім тисяч квадратних метрів. У Петербурзі іще сто три майданчика. Ясна річ, що всі ці майданчики, як і сотні інших по всій Росії, невдовзі стали об'єктами для відточування не мистецтва стріт-арту, а мистецтва підлизати владі. За стіни взялися прикормлені молодіжні організації типу «Сеть», апогеєм діяльності якої став величезний лизок Путіну до дня його народження.
На семи будинках в різних містах Московщини вони написали сім літер, що складалися в слово «спасіба», адресоване росіянському фюреру. Недоопрацювали, як на мене. В слові «благодарочка» літер було би побільше. Псевдотворчість Сіті тоді розкритикував український художник Олексій Бордусов, один із засновників команди «Інтересні казки», яка до того створювала свої роботи і на Росії також. Однак після початку війни категорично від цього відмовилась. Він, зокрема, наголосив: ми слідкуємо за процесом перетворення стріт-арту та графіті в Росії на черговий інструмент ідеологічної маніпуляції влади населенням. Мюралізм та графіті – публічне мистецтво, за яке дуже чіпляється око обивателя. До речі, а як ви вважаєте, чи справді цей спосіб пропаганди може виявитися ефективним на Росії? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є у описі до відео. Зараз це особливо важливо, адже YouTube ріже монетизацію практично кожному нашому відосу. А з вашого боку це буде чудовий спосіб підтримати створення якісного українського контенту. Одразу скажу, що дві тисячі чотирнадцятий рік став лише початком. Відтоді розвинулася ціла низка жанрів ура-патріотичного арту по-русски. Одна з ключових тем – побєдобєсіє. Іноді це якась жахлива мішанина уродських образів а-ля «Діди воєвалі», а часом ось такі гігантські потвори, як цей Жуков. Його автори з гордістю повідомляють, що саме цей Жуков самий большой в мірі, як завжди, росіянам аби велике, а на якість начхати. І ще одна тема – підлизування Путіну. Іноді здається, що чим потворніший при цьому Путін, тим краще, простонародніше. Цікаво, що про це думають самі мешканці їхніх міст, змушені стикатися з цими каляками-маляками щодня. До речі, свій передовий досвід путінофіли переносять і на інші держави. Ось у Сербії нещодавно намалювали Путіна і написали, що він брат. Ну але їх одразу ж поставили на місце самі серби, виправивши слово «брат» на слово «рат», що по-сербськи значить «війна». Ну і ще один тренд русського графіті лубка – це висловлювання на підтримку їхнього вторгнення до України. І зображення хороших мертвих русських стало не єдиним його жанром. Так, промивання мізків потворотворчістю набирає на Росії дедалі відчутніших обертів. Однак маю визнати, що справжнє опозиційне вуличне мистецтво там не до кінця придушене.
Поодинокі сміливці зафарбовують лубок протестними гаслами, а часом створюють цілком собі вартісні графіті, які закликають до припинення війни, за які, до речі, авторам світить значно суворіша кримінальна відповідальність, аніж якби їхні дії просто кваліфікувалися як вандалізм. Хоч якось випускають пар замість силового повалення злочинної влади. Що тут іще можна додати? Але наблизити повалення путінського режиму можна й у інший спосіб, допомагаючи Збройним силам України. Зокрема, це можна зробити через фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Зараз ми збираємо на зимовий одяг для наших бійців. Дякуємо за підтримку.